Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Mitsubishi Outlander в загальній комплектації дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним двадцятичотирилітровим бензиновим двигуном, додатково встановлений газ, вписаний в техпаспорт, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за тринадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, вісімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, є повторювачі в дзеркалах. Задній ряд автомобіля у нас тонований. Також присутні задні парктроники, камера заднього огляду, має великий міський багажник, авто у нас семимісне. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Лише великий текстильний диван чорного кольору, одітий в оригінальні чехли в колір кузова. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду, у нас звичайно безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики до дощу, мультикермо, автоматичну коробку передач, штатну мультимедіа навігацію, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за тринадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.